Напередодні шістдесят восьмої річниці з дня визволення Чернівців в Центральному палаці культури відбулися урочисті збори. Згадували вікопомну подію двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли радянські війська звільнили місто від німецько-фашистських загарбників. В окупації німецької та румунської армії Буковина перебувала майже три роки.
Самое тяжелое для Буковины время было. В это время, значит, и ограбления были, и многие, многие безвинно, без основания были э, значит, расстреляны. В течение оккупации Буковина была превращена в такой концлагерь какой-то. На, на территории Буковины небольшая территория, а было три концлагеря. Один для евреев, сидели специально, один для э, пленных советских солдат и один для подозреваемых.
Урочистості відбулися на честь визволителів Чернівців, яких залишилось всього четверо. Прийти на свято змогли тільки троє – Валентина Михайлина, Олександр Суров та Михайло Самойлов. Привітати їх прийшли голова облдержадміністрації Михайло Папієв, голова обласної ради Михайло Гайничеру та секретар міської ради Віталій Михайлішин. Визволителів на знак вшанування їхнього героїчного подвигу нагородили почесними грамотами, грошовими преміями та подякували їм за вільне місто.
І хочу сказати, що міська рада не буде стояти ніколи в стороні з якимись проблемами, які на сьогоднішній день сталкуються кожен з вас, ваша сім'я. Ми будемо робити для, все для того, щоб таких проблем у вас ніколи не було. А ви, щоб нам були завжди здорові, щасливі, щоб у вас був завжди гарний настрій.
Завтра відзначення шістдесят восьмої річниці з дня визволення Чернівців почнеться з покладання квітів до пам'ятника воїнам-визволителям на Соборній площі та проходження військових урочистим маршем. Таїсія Грусу, Сергій Губляк, news Чернівці.